Усім привіт, дослідники
Дорогоцінна! Дорогоцінна! О, ну що за кіт, як вона змогла знову вибратися назовні?
Не хвилюйтеся, режисере Дейв.
Не хвилюватися? Як ти можеш так казати? Вона зникла, а раптом вона подавиться грудкою шерсті, вона навіть без светру, що я їй зв'язав. Вона змерзне.
Однак, режисере Дейв, у неї є датчик Падітет. Не збийся зі шляху, тож ми можемо знайти її, куди б вона не гайнула. Дивись.
Ось вона де. Дякую, Робіку. Я піду заберу її та принесу додому. Просто зараз починай передачу, я швидко.
Доки ми чекаємо на повернення режисера Дейва, прочитаємо супервірш. Ісая 53:6 каже: «Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас». У цьому вірші ми дізнаємося, і, схоже, кицьки втікачі подібні до овець. Вівці легко лякаються, часто губляться і не можуть захистити себе. Ми ж часом робимо неправильні вчинки, керуючись страхом, та відхиляємося від безпечного Божого шляху. А свій власний шлях може бути небезпечним і призвести до неприємностей. Ось чому нам потрібен Спаситель. Так само, як режисер Дейв все покинув та пішов рятувати дорогоцінну, у нас є великий пастир Ісус, який прийшов врятувати і нас. Бог від початку знав, що люди ухилятимуться від нього знову і знову, точно як вівці. Але якщо наш пастир Ісус, і ми слідуємо за ним, його присутність утримуватиме нас від блукання. Його голос буде голосніше та ясніше усіх інших голосів, щоб допомогти нам слідувати лише за ним. Ісус ніжно нагадає, що його шлях найкращий та єдиний, що веде до вічного життя з ним.
Поглянь, кого я знайшов.
Дорогоцінна повернулася!
Повернення!
Ти знайшов її! Щоб дізнатися більше про любов Божу до нас, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є захоплюючі ігри та ваші улюблені серії мультику «Суперкнига». Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!